На засіданні сесії Ленінської районної ради, що відбулася 17 грудня, депутати намагалися з другої спроби обрати голів постійних депутатських комісій. Із 34 депутатів Ленінської районної ради у роботі засідання сесії взяли участь 33. Згідно із законодавством, до того, як розпочати голосування за кандидатури на посади керівників комісій, необхідно затвердити регламент роботи Ленінської райради на поточну каденцію. Обранці ухвалили цей документ. Депутати без перешкод обрали голову однієї з найвагоміших комісій, що вирішує питання фінансів та бюджету.
Ленський Євген Анатолійович є дуже досвідченою людиною саме в цій справі. Ми на нього покладаємо усі зусилля, він відповідально підійде до цієї справи. Щодо інших комісій, ми отримали посаду голови іще в одній комісії по зверненню громадян. Це також людина, яка готова працювати, відповідально працювати на цій посаді.
Складніше було обрати голову комісії, що займається земельними питаннями, будівництвом та благоустроєм. Головними претендентами на керівну посаду були Вікторія Хрістова-Синявська від фракції партії простих людей Сергія Капліна та Юрій Балковий від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. По цьому питанню між депутатами виникли палкі суперечки. Голова фракції партії простих людей Олександр Кісельов наголосив, що саме ця політична сила близько року займалася питаннями першочергового виділення земельних ділянок учасникам АТО. Однак кандидатуру від партії простих людей не підтримали. Олександр Кісельов вбачає в цьому політичний підтекст.
Що в Ленінській районній раді зародилася антинародна, антидемократична коаліція у складі «Рідного міста», «Совісті України», Радикальної партії, а також «Укропу», а також «Батьківщини», що мені досить гірко для себе сприймати.
Натомість, як зауважив голова Ленінської районної у місті Полтаві ради Вадим Дробітько, таке рішення не є політично заангажованим, а кандидатуру Юрія Балкового підтримали переважно через те, що він має 30-річний досвід роботи у будівництві. Наступна третя сесія Ленінської районної ради відбудеться 28 грудня.